Давайте зробимо з вами розпаковку моделі п'ятсот тридцять. І подивимося його комплектацію. Він упакований в коробку, в таку зручну сумку-органайзер. Давайте розпакуємо і поглянемо на сам компресор. У нас всередині є інструкція по експлуатації. І ось наша модель п'ятсот тридцять. Його потужність двісті ват та струм п'ятнадцять ампер забезпечують продуктивність сорок літрів за хвилину. Це означає, що колесо ер шістнадцять буде накачане за лічені хвилини. Цифровий манометр з підсвіткою дозволяє точно контролювати тиск навіть уночі, а функція автостопу вимикає компресор, коли потрібний рівень досягнуто вже. На цифровому манометрі ми бачимо три кнопки. Є кнопка з надписом М. Ми тут вибираємо одиницю вимірювання і є плюс і мінус, це ми обираємо рівень, до якого нам потрібно підкачати наші шини. Також ми маємо тут вбудований органайзер для насадок. Ось тут він знаходиться, і кріплення по всьому периметру компресора для шлангу. Це забезпечує порядок та зручне зберігання. І лед ліхтарик стане вашим рятівником у темний час доби.